Виборе звання Супер. Побач у прем'єрі великого реаліті «Моя суперродина». З понеділка по четвер о вісімнадцятій. Тільки на ТЕТ. Прем'єра на ТЕТ.
Запам'ятай, ніколи, ні за які гроші я не підставлю друга.
Безплатно запросто. Пригоди Бампера Ісуса. З вівторка по четвер о двадцять другій. Щонеділі. На старт. Увага! Любов! У розпалі чемпіонат із закоханості.
Феноменальна програма, феноменальний випуск просто.
Я люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій. У п'ятницю.
Ліга сміху!
Ого! П'ятницю. Ліга сміху о вісімнадцятій. На ТЕТ. З понеділка по четвер. Дивись справжню телевізійну сенсацію. Улюблений серіал України.
Варто тобі тільки намалюватись, я залишаюсь без мужика, без копійки в кишені і без даху над головою. Ти винен, чуєш? Ти мене такою високоморальною зробив. Та де ж ти взявся на мою голову?
Пепік два. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Лев біле. Пшеничне пиво з м'яким смаком. Та лев темне. З легкими нотками карамелі. Лев темне та лев біле пшеничне. Два особливі смаки від Львівського.
З двадцять першого квітня шукай телеканал Бігуді відтепер у Т два. Поринь у світ пристрасті та кохання, справжніх захоплюючих історій життя разом із героями улюблених серіалів та шоу. Для налаштування перескануй свій Т два приймач. На пульті тюнера натисни кнопку меню. Зайди у меню налаштування, вибери пункт «Автопошук» та натисни ОК. І насолоджуйся морем емоцій разом з нами.
Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Шукайте в зоомагазинах та онлайн. А зараз консервований корм зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Особливий витвір зі Львова. Ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
Щонеділі. На старт. Увага! Любов! Ілона Гвоздьова та Станіслав Горуна в команді Ткача.
Просто.
Я люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій. З понеділка по четвер.
Наша родина супер родина.
Тільки не кажи, що твоя родина супер. А моя суперродина. З понеділка по четвер о вісімнадцятій. Тільки на ТЕТ. З понеділка по четвер. Дивись справжню телевізійну сенсацію.
Ти такою високоморальною зробив. Та де ж ти взявся на мою голову?
Пепік два. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій. Прем'єра на ТЕТ.
Петь, я готова.
Годи бампера Ісуса. З вівторка по четвер о двадцять другій. У п'ятницю. Ліга сміху! Тя простою усмішкою. Ого! Та покращують настрій. Ліга сміху о вісімнадцятій. На ТЕТ.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні важливий день для наших воїнів. Сьогодні День української піхоти.